В Україні сьоме грудня відзначається День місцевого самоврядування. Це професійне свято було встановлено указом президента двадцять п'ятого листопада двохтисячного року. Свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах.
Від щирого серця вас вітаю зі святом, з Днем місцевого самоврядування. Бажаю вам, по-перше, мирного неба над головою, міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях. Зі святом разом ідемо до перемоги. Слава Україні!
Ну, у нас по району, скажімо так, п'ять залишилося територіальних громад, остальні військові адміністрації. Військові адміністрації тимчасово призначені президентом на сьогоднішній день, щоб оперативно вирішувати питання. Е, Але ж за громадами майбутнє, так як без громад не буде ніякого в Україні порядку.
Сьогодні з нагоди свята у Покровській районній військовій адміністрації відбувся захід, на якому присутніх привітали та нагородили почесними грамотами. На заході вшанували пам'ять загиблих героїв. Голова районної ради каже, що це свято є народне, і органи самоврядування повинні плідно співпрацювати з населенням.
Хотілося б бачити, щоб вони всі повернулися обличчям до людей і дійсно надали ту послугу, яку вони потребують. Е, Людина, яка прийшла із жалобою у місцеве самоврядування, обслуговувати її так, щоб вона забула, що вона прийшла і пішла, що в нас все буде добре в Україні. Всім терпіння, злагоди, обов'язково перемоги. Ми переможемо. І впевненості, що Україна завжди була, є і буде.
Система місцевого самоврядування повинна відповідати потребам суверенної цілісності держави, і представники влади намагаються саме так і робити.
В місцевому самоврядуванні так давно, трохи більше двох років, але вже е, встиг, знаєте, як кажуть, вже, вже е, напитав себе оцю дійсно дуже важливу роботу. І перемога кується в тилах. От саме ці люди, на них дуже великий зараз об'єм роботи, тому що треба і тимчасово переміщені особи, треба їм приділяти увагу, і гуманітарна допомога, здебільшого комунікація з, з усіма гілками влади, і в тому числі і з військовими. Тому хотів би привітати всіх, всіх колег вже сьогоднішніх з цим святом, побажати в першу чергу незламності духу, звичайно, перемоги, великої перемоги нам всім, ну і кожному з нас особистих перемог на своїх робочих місцях.
Ну, особисто для мене це відповідальність. Відповідальність за кожного мешканця нашої громади, відповідальність загалом за всю громаду. Хочу привітати своїх колег з цим святом. Хочу побажати Щоб вони завжди пам'ятали, що в кінці оцінку зроблять люди. Тому все заради людей.
Свято, з одного боку, так, це привід для того, щоб привітати всіх, хто працює в місцевому самоврядуванні, всіх тих, хто допомагає нам працювати. І це свято, починаючи від кожного мешканця нашої громади, які нас обирають.
Це свято всіх тих людей, особливо активістів, людей, які мають свою життєву позицію активну, які на сьогоднішній день працюють самовіддано для громади. Цих людей я хочу всіх поздоровити і побажати, щоб вони тримали таку життєву позицію, трималися у цих тяжких умовах. І я запевнений, що ми переможемо, все буде Україна і все буде, все буде за нами. І слава Україні!
Нехай же це свято об'єднає всі органи самоврядування у спільному прагненні змінити громаду на краще, усім виважених і відповідальних кроків, мудрості у прийнятті рішень та глибокого усвідомлення місії і ролі у суспільстві органів місцевого самоврядування.